Стояти на місці не можна. Про це казав ще Вільгельм Стейніц, перший чемпіон світу. Якщо у вас перевага, ви зобов'язані атакувати, інакше перевага просто зникне. І так, ми знову дивимось партії турніру у Stavanger. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось партія Carlsen-Nakamura. 2830 проти 2795. Такі рейтинги у класичні шахи були у даних гравців. Будемо дивитися за чорних, бо мені позиція чорних подобалася більше, і я більше розумію логіку гри за чорних. І так, слон b5, іспанська партія. Якщо ви кандидат у майстри спорту або інший розрядник, або початківець, цей дебют 100% не для вас. Це доволі складний дебют, який не дає переваги і не навчить вас комбінувати, жертвувати, атакувати і так далі. Це точно не для вас. І так, ми бачимо, що чорні обирають не найпопулярнішу схему, але все рівно отримують нормальну позицію. За білих тут дві можливості. Це для тих, хто все рівно все ж таки грає іспанську партію. Це або відразу рокірувати, але можливо цікавіше піти d4 відразу. У випадку Е, Д, С, Д, слон b4, кінь c3, чорним потрібно піти d5, ігнорувати проблему центра не можна. Можна або відразу захопити центр, або потім його якось підривати, або намагатися контролювати. D5 рокіровка, ну позиція білих тут ще багато можливостей, позиція білих трішечки краще, але чорні стоять доволі міцно. А відійти слоном на А7 чорні б не могли, як це було у партії. Ось ідея раннього d4 саме у тому, щоб чорні не могли відійти слон на 7. Тоді після d5 і кінь e5 у білих зайвий пішак і все ж таки перевага. В партії було рокіровка кінь g6, і тепер на d4 Накамура обирає цікаве продовження слон а7. Тепер d5 не так страшно, бо кінь g6 допомагає коню c6 контролювати пішака e5. Можливість білих виграти пішака слон c6, dc, кінь e5, кінь e5, де нічого особливого не дає. Можна чорним навіть перейти до ендшпілю, це нормальний ендшпіль, можна піти ферзь e7, але найцікавіше рокірувати. Якщо білі поб'ють на d8, то в ендшпілі у чорних відразу ладья опиниться на відкритій лінії. Ці пішаки, вони такі теж, які потребують уваги. Слон на а7 доволі сильний, ну і білі відстають у розвитку. Тому позиція приблизно рівна. На ферзь Е2 можна піти ферзь H4 з ідеями як і слон G4, так і можливо F5. На ферзь F3 відразу F5, відкриваючи гру, натискаючи на пункт F2, слон разом з турою, бачимо, створює такі загрози.
В партії Магнус обрав спокійне продовження тура Е1, рокіровка, слон Е3, блок проти слона чорних, ферзь F6 і неточно зіграв тут слон С6. Ось бачите, навіть найсильніші шахісти світу, найсильніші, найкрутіші, але вони, котрі грають постійно іспанську партію, але все рівно роблять такі помилки. Навіщо стільки всього вчити, щоб все рівно недостатньо розуміти цей дебют? Ну, кінь d2 було сильніше, зміцнити центр, завершити розвиток, ну хоч трохи. А слон c6 помилка. Тепер у чорних нормальна гра і при БЦ, і при ДЦ, і при ЄД. Тобто не те, що чорні знайшли щось таке вау! Вони роблять один з трьох можливих ходів і отримують нормальну позицію. Було ЄД. Тут Магнусу потрібно було все ж таки бити ЦД, кінь d2. Білих трішки більше простору, але у чорних два слони. Ну, ці здвоєні пішаки — це не проблема. Головне не піти тут слон Е6, так, не захопитися тим, що все чудово, не піти слон Е6 і не забувати, що коли ферзь стоїть на F6, що після ходу слон G5 йому може бути дуже-дуже боляче. Тому, ну, єдине, що потребується від чорних, не зіванути тут ферзя. А так в них нормальні перспективи. А слон d4 взагалі не ставить перед чорними проблем. Накамура побив, Магнус побив, чорні побили. Дуже цікаво, де це. Я про такі ідеї розповідаю у своїх відеокурсах, у своїх уроках. Це дуже яскрава ідея. Здається, чорні собі ще портять пішаки, але тут велика активність. Пішак на F6, до речі, контролює важливі поля G5 та E5. У чорних слон проти коня, що дуже важливо при грі на двох флангах. І у білих немає якоїсь конкретної гри, тобто у чорних нормальний хід тура d8, у чорних ніде позиція не гірша. Або піти взагалі c5, типове рішення взяти під контроль центральне поле. Поле, бачите, коні білих доволі обмежені. Тепер десь загрожує там на 2 підвисає пішачок. Ну а після b3 кінь f4 вже чорні починають створювати загрози. Кінь Е2, кінь c3, у чорних ініціатива і повної рівності у білих немає. Білим потрібно думати про рівність. Ось таке цікаве, нестандартне рішення. Де це, звичайно, зі школи Ботвінніка за такі б рішення вигнали. А тому я кажу, що всю цю ботвінніковщину потрібно забувати. Але Накамура зіграв більш солідно, як йому здавалося, більш надійно ферзь d4, і Магнус несподівано не побив CD. Несподіване рішення від чемпіона, кінь d4. Дуже багато промахів від найсильнішого шахіста усіх часів. І після ДЦ позиція чорних просто виглядає покраще. У ті всі розповіді про варіант іспанської партії з ходом слон c6 часів Капабланки, Ласкера, що ці здвоєні пішаки, в ендшпілі проблема, це якщо грати так погано, як грали ті шахісти. А так, у чорних повнісінький порядок. І, в принципі, у білих перевага 4 на 3. Що це за перевага? Більшість ендшпілів буде нічийною, навіть якщо просто залишиться 4 на 3, а пішаки ферзевого флангу зникнуть.
Тому запас міцності у чорних величезний. Але ще є слон, який може бути більш спритний при грі на обох флангах. Слон Е6 десь сюди причепилися. Ось тут знов-таки незрозуміле для мене рішення від Накамури тура А на d8. Мені здається, що тура F на d8, можливо, тура А тут щось буде творити, і, можливо, так підійде до гри. Тобто тура F на d8 ми бачимо у багатьох найсильніших шахістів сучасності серйозні проблеми з розумінням якихось елементарних дій. Вони не знають, якими турами ходити, вони забувають про централізацію і ще про інші моменти. Тобто при тому, що грають фантастично сильно, але якісь ази в них не виховані. Тобто вони не вивчали стільки книжок, як, я не знаю, не буду казати за всіх, але, наприклад, як я, який вивчав всю літературу, яка була під час, ну тоді в мене компа не була під час Радянського Союзу. І так, тура А на d8, G3, тура F на E8. Ну, логічно тепер поставити цю туру на лінію Е з якимось рентгеном, але доволі цікаво було також зіграти F6, взяти під контроль поля G5, E5, можливо, королю дати дорогу, а можливо і туру ось таким чином підвести до гри. Але було зіграно тура F на E8, король G2, незрозуміле рішення від чемпіона світу, а я знаю, як тут ходити. І ком підтверджує ці мої сподівання, мої думки. Бо коли я аналізував ще багато років тому свої позиції сицилійського захисту, де у суперника були здвоєні пішаки, ось одна із ідей збільшення переваги була саме B4. Тут це не про перевагу, тут це про рівність. Але ідея, якщо зникнуть пішаки, це, тобто білі хочуть розміняти один з здвоєних пішаків, але отримати лінію якусь для натискання на інші пішаки. Якщо там буде С6, можливо, конячка якась на С5 дострибає. Будуть, ну, пішаки стояти по полям кольору слона, і це може привести до проблем. А білі можуть ось так Б4, А5 запхнути, зафіксувати пішаки. Ну, тобто з'являється гра. Б4 – це типове рішення, яке чомусь не робить Магнус. Магнус стоїть на місці, король G2, і після F6 100% у чорних перевага. Це гармонія, слон сильніший, коні білих, ну, стоять доволі незгарбно. У чорних єдина фігура, яку потрібно посилити, це кінь, тому що зараз він, в принципі, не грає. А так, пішаки нормальні, проблем ніяких немає. Ми бачимо доволі слабку гру у виконанні найсильнішого шахісту світу. І ми бачимо, як простими діями, навіть не завжди ідеальними, але Накамура отримує перевагу, яку потрібно було як не здійснити, потрібно було привести до трьох очок. А він її привів до одного очка, бо це було у Stavanger. Я нагадую, що за нічию там дається одне очко, і потім грають Армагеддон, і хто ще виграє в Армагеддоні, тому ще додається пів очка. Тобто Магнус виграв в Армагеддоні і набрав півтора очка. А Накамура залишився з одним. Так ось, Друзі, давайте я хотів це вкласти все в одне відео, максимальна довжина 10 хвилин, але розказав вам трішки більше, тому продовжимо у наступному відео. Друзі, бачите, іспанська партія – це не той дебют, який потрібно грати, якщо ви розрядники. Навіть найкраще, я маю на увазі за білих, найкращі навіть шахісти світу його розуміють погано. Ну і запам'ятовуйте такі типові стратегічні ідеї, бо я бачу навіть багато гросмейстрів, дуже сильних шахістів, їх розуміють слабо. А я